Понад сто рятувальників, добровольців, пожежних з Національної гвардії України та з місцевих пожежних команд ліквідовували наслідки російської атаки по передмістю Одеси. Пожежа виникла на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. Також вогонь охопив двоповерховий будинок. Наразі в ньому ніхто не мешкає. Сусід Олег розповідає, люди будувалися все літо.
Приблизно о дванадцятій годині ночі різко вони почали, багато їх налетіло. І я навіть не розумів, десь звідти з тої сторони він прилетів, і навіть не, не, не встигли спуститися в укриття. Це різко, ну, так сталося. І виникла одразу пожежа, тут всі сусіди збіглися, тут своїми силами тушили. Ну, звичайно, миттєво і ДСНСники приїхали, також відреагували швидко. А зараз розгрібаємо оце все лише. Дві неділі як заїхали. Шість вікон, ролети, ворота оці всі вилетіли. Внутрі дім потріскав дуже серйозно. Прийдеться декілька стін навіть пере, переробляти. І наш автомобіль, криша, і вона вздулася, вона вроді ціла, але геометрія машини вже все.
Ірині вибуховою хвилею винесло частину паркану. Пошкоджений також автомобіль. Згадує, вночі була у сусідки, а чоловік залишився вдома.
Прибіг чоловік і почав кричати, що виходь, тому що у нас там все палає, все горить. А ми вибігли тут, тушили от сусідів біля будинку просто простирадлами цей весь вогонь, тому що дуже все, ну, горіло. От, а чоловік в цей час вибіг на вулицю і просто ліг на землю в траву під забором. Слава Богу, що ліг, тому що там, ну, дуже велика дирка, якби він стояв в заборі, там іменно де він лежав, у сусіда під забором, то він би живий не залишився, тому що там, ну, така дирка.
Син Галини живе тут з родиною. Жінка розповідає, коли не приїде в гості, постійно повітряна тривога.
Ми не були вдома. Не було. Да, це нам подзвонили в одинадцять чи начало дванадцятого, сказали, що тут прильот. Ну і вже не можна було їхати додому, бо була комендантська година. І ми приїхали тепер ранку. Син тут живе постійно, а ми тут наїздами, бо сильні прильоти. Ми ж теж люди в возрасті вже боїмося, як би так сказати.
За інформацією голови О В А Олега Кіпера, загиблих та травмованих внаслідок атаки немає. Ольга Глечик, Олександра Пономаренко, Суспільне новини, Одещина.